Каже, що я не можу вивчити, я стара, там, я дурний, я там, мені мозги до того не повернуті. Давайте я про себе зараз розкажу чуть-чуть. Не забудьте мені по офісу розказати. В тридцять три роки я пішов в академію шаху, щоб мене навчили просто, от, щось там в комп'ютері включити його, в Word набрати щось, в Excel якусь табличку зробити. Я так і в Excel толком, толком не навчився. Ні, я там щось вмію писати, але формула так і не поняв, як то робити. І я проходив двадцять один урок. І е, є такий у Львові Ростик Чайка, він зараз організовує великі конференції, він тоді працював в Академії шах. Він каже: Liubomyr, ну чесно, я вам скажу, ну, ну от не обіжайтесь на мене, вісімнадцятий урок. Ну я ще такого тупого чоловіка до техніки, ви розумний чоловік, начитаний, ерудований, ну я ж такого тупого чоловіка, як ви, в тому плані я не бачив. Ну, ну я не знаю, як вас навчити. Ну це просто, бляха, ну, ну нереально. Я говорю про себе, тридцять три роки. Я не вмів друкувати, писати, взагалі нічого не вмів, комп'ютер не вмів включити. Я взагалі дивився на той комп'ютер, боже, нахерна ото придумали, от ці комп'ютери. Коли я купив перший смартфон, це було, я був в Дубаї в дванадцятому році. Там просто мав хлопець смартфон, і він, я дивлюсь, він все орієнтується, ходить по місту, бляха, має карту, все знає. А я нічого не знаю, бляха. Він, потім він їздить по місту. Я думаю, як ти так все знаєш? Він каже, та смартфон купи. Я купив той який планшет, той великий планшет, такий самсунгівський, і там пробував щось робити. Мені нічого не вийшло, я не міг нічого в'їхати. Для чого я то говорю? Зараз я вам поясню. Тобто, ви спочатку можете колгоспним способом набирати собі клієнтів. Так само, як і я набирав, як ми всі набирали. Ми всі були колгоспниками серпом і молотом. Але далі потихеньку ви будете навчатися. Е, як навчатися найкраще? Ясно, що треба краще прослухати якийсь платний курс. Я купляв курси Олеся Тимофєєва. Е, по, по менеджменту я вчився в Алекса Яновського, це гуру, наберіть в інтернеті. Е, в Олеся Тимофєєва з дванадцятого, з тринадцятого року вчився, навіть допомагали йому тренінг організовувати тут у Львові, ми були. Тобто купа, купа всяких пройдено курсів було. Але саме головне то не то. Ти береш той смартфон і починаєш клацати. Моїй мамі сімдесят сім років, вона вже вайбером вміє користуватися, навчили. Розумієте? І ви можете навчитися. Тобто, ще раз говорю, в тридцять років я не міг включити комп'ютер. Мені зараз сорок дев'ять років. Е, так от, потихеньку розкручуючи себе як тренера, потім розкручуючи свою, ну, нерухомість там не треба так було сильно розкручувати, е, свою турагенцію розкручуючи. Я навчився працювати, з, е, перше були всякі вебінарні кімнати, з Фейсбуком, з Інстаграмом, з Тіктоком, з Ютуб каналом, з Сі Ар Емом, зі всім навчився. І не говоріть мені, що ви не можете того навчитися. Можуть всі. Якщо я навчився, і ви можете.
Чуєте? Е, я не народився з комп'ютерами, але зараз я шарю краще, ніж багато молодих. Я знаю всі фішки Фейсбука, Інстаграму, все, що хочеш, вмію робити. В Ютубі. От зараз з вами проводжу вебінар. У мене е, фірма працює онлайн. Ми набираємо людей онлайн, ми все робимо онлайн. У мене зараз є, зараз вам скажу, три лендінга вам скине, е, три сайти. Лендінги – це е, сайт по набору заявок. Е, і ще по курсах в мене чотири сайти є, сайти лендінги. І дві сі ар ем, одна в нерухомості, одна в цьому. Тобто у всьому я розібрався, і ви розберетеся.